Росія планує виготовити цього року до ста двадцяти тисяч своїх дешевих авіабомб. В управлінні військової розвідки України розповіли, що країна-агресорка збирається випускати п'ятсот боєприпасів нової модифікації з радіусом дії до двохсот кілометрів. Кремль працює над тим, щоб збільшити дальність авіабомб до чотирьохсот кілометрів. В такому випадку це дозволить Росії атакувати значно більше українських міст без заходу літаків в зону ураження. При цьому, як очікується, вони зможуть замінити ракети. На півдні, зокрема в Запорізькій області і південній Дніпропетровщині, тривають запеклі бої. Росіяни не зменшують інтенсивності атак. За добу на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках сталося майже сорок бойових зіткнень. А за словами Зе Ес У, по позиціях росіяни випустили понад тисячу п'ятсот боєприпасів. Через зміну лінії фронту та для збереження життя наших бійців Зе Ес У перегрупувалися і відійшли з Нововасилівського на більш вигідні оборонні позиції. З'являються нові подробиці втечі бізнесмена і співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча. Його підозрюють в організації корупційної схеми в енергетиці, тож для виїзду з України він міг скористатися преміум таксі. Це з'ясували розслідувачі проєкту схеми. Міндіч нібито виїхав на автомобілі люкс-класу. Цікава деталь. Співвласник віп-трансфера працював в Державній прикордонній службі. В компанії розповіли, що поїздка за маршрутом Київ-Варшава в люкс-автомобілі обійдеться в тисячу триста євро. Нагадаю, Міндіч втік з України за кілька годин до обшуків у нього. Двері в своїх квартирах на Грушевського він залишив відкритими, відчиненими. І, як пояснили в Де Пе Се У, Міндіч перетнув кордон легально, бо в нього троє неповнолітніх дітей.